Про звичаї та традиції на Івана Купала. Вітаю вас, друзі, святом Івана Купала. Цей день Івана Купала дарує радощів чимало. Стрибай через вогнища, роби збір трав цілющих, або квіточки збирай і вінки їх заплітай. Для здоров'я постарайся, у чистих водах купайся. Свято Івана Купала своїми звичаями та традиціями характеризується символами як сила, здоров'я, радість, сонце, оберіг, світло, родючість, чари та магія, традиції, багатство. Друзі, пропоную вам розглянути картинки із святкуванням Івана Купала і дати відповідь, якому певному символу відповідає зображене. Стрибки через вогонь символізують очищення, сміливість і злиття з енергією сонця. Люди стрибають через багаття, щоб очиститись і захиститись від злих сил. Так, вірно, це символ сила. Купання символізує очищення, здоров'я та відновлення. Купаються у водоймах на свято Івана Купала, щоб очиститись від негативу. Так, вірно, це символ здоров'я. Танці та хороводи символізують радість, єднання і життєву енергію. Водять хороводи навколо багаття, співаючи пісні.
Молодці! Це символ радість. Вогнище символізує сонце, очищення та захист від зла. Люди розпалюють багаття, водять навколо нього хороводи, стрибають через вогонь. Так, вірно, символ сонце. Вінки символізують життя, кохання, оберіг та зв'язок з природою. Дівчата плетуть вінки і пускають їх по воді для ворожіння. Так, це символ оберіг. Свічка символізує світло, очищення та зв'язок з духовним світом. Свічки запалюють під час ритуалів, щоб захиститися від злих духів і освітити шлях. Молодці! Символ світло. Марена – лялька з соломи, що символізує жіночий аспект природи та родючість. Ляльку Марену топлять у воді або спалюють як символ закінчення весняного циклу і початку літнього. Вірно, символ родючість. Ворожіння символізує спробу зазирнути в майбутнє і дізнатися долю. Дівчата пускають вінки по воді, щоб дізнатися про майбутнього чоловіка. Вірно, символ чари – магія. Вважається, що білий одяг має захисну силу і допомагає відганяти злі духи. Тому традицією на Івана Купала люди намагаються вдягатися в біле, щоб бути під захистом від негативних впливів. Символ традиції. Квітка папороті символізує щастя, багатство і виконання бажань. За легендою, папороть цвіте лише на Івана Купала. І хто знайде цю квітку, буде щасливим і багатим. Так, вірно, символ багатства. Молодці! До наступної зустрічі!